Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. 9 ранку, 14 червня, самого ранку, неподалік міста Воскресенськ, Московська область, трапилась катастрофа, про яку офіційно не повідомить жоден федеральний канал. Палає ліс, але не просто ліс, горить засекречений військовий резервний об'єкт, відомий як склад номер 742, структура підпорядкована напряму Кремлю. Що це був за об'єкт? За даними незалежних джерел анонімних телеграм-каналів, 742 – незвичайне сховище, це так званий глибокий резерв Путіна, де зберігались боєголовки тактичного рівня з обмеженим зарядом, елементи паливних систем для спеціальних типів ракет, контейнерні модулі із старими ізотопами для бортових генераторів. Один із джерел у середовищі російських енергетиків зазначає, там був стратегічний непублічний склад, його координати знали одиниці, саме тому пожежу не змогли швидко загасити. Навіть МНС не знало, куди їде, що сталося. Перший вибух стався в ангарі з рідким азотом. Що сталося? Перший вибух стався в ангарі з рідким азотом. Через 7 хвилин детонували термічні елементи старих носіїв. Вибухова хвиля зруйнувала бетонні куполи. Сигнал тривоги вийшов на монітор одного з куполів МНС, але вже було пізно. О 3:21 загорання складу ізотопів. Пожежа тривала 4 години, і хоча її вдалося локалізувати на місці, підвищене фонове випромінювання. Радіація підтверджена. Незалежні датчики, встановлені активістами в рамках моніторингової ініціативи, зафіксували підвищення рівня гамма-випромінювання в 4,5 рази над нормою, викид газоподібних продуктів розпаду, рух зараженого повітря в бік східного передмістя Москви. Офіційно тиша. Міністерство оборони РФ: інцидент локалізовано, загрози населенню немає. Росспоживнагляд, рівень небезпеки в межах допустимого, пропагандистські ЗМІ навчання, імітація загоряння, але телеграми російських військових блогерів паніка. Склад приватний, путінський, він не мав горіти, там були речі, за які в Гаазі дадуть довічне, хто запустив, неясно, але такий вогонь сам не виникає. Що це означає? Знищено резервне сховище стратегічних матеріалів, можливо, втрачено документацію або елементи ядерного шантажу, який Кремль тримав на крайній випадок. Реакція Патрушева істерична. Розпочато внутрішнє розслідування і зачистку. Народ мовчить, але боїться. В соцмережах сотні запитань, чому не попередили, чому діти хворіють після туману, чому виникають локальні датчики. Чому вимикають локальні датчики, але відповідей немає, бо згорів не просто склад, згорів фрагмент того, що мало залишитись вічним. Владної недоторканості. Раніше телеграм-канали писали наступне: десь в лісах Пермського краю між покинутими радянськими містечками і засекреченими озерами існував об'єкт під кодовою назвою «Омега-9». Офіційно це зона геологічних досліджень, неофіційно це був стратегічний підземний комплекс, частина системи гіперзвукового озброєння нового покоління, його основа два рівня: перший – лабораторії модулі управління, другий – шахта з експериментальним носієм типу «Зеніт-Р», призначеним для гіпершвидкісної доставки заряджених блоків на далекі відстані. О 6:13 ранку там щось пішло не так. Сигнал про перегрів систему охолодження спочатку проігнорували звичайні збої, але через 3 хвилини температура в ядрі перевищила 1600 градусів Цельсія. Захисний контур не спрацював, блок управління завис. О 6:19 пролунав вибух, який було чутно на відстані 50 кілометрів. Люди в сусідньому селищі розповідали, наче з-під землі прорвався сам пекельний вогонь.
Ми думали, впала бомба. Ударна хвиля винесла ґрунт на 12 метрів вгору, понад 1200 тонн бетону та сталі розсипались на шматки. У підземному модулі перебувало до 30 осіб, вчені, інженери, охорона, вижив ніхто. РФ одразу оголосила вибух на складі старого озброєння, але супутники Максар зафіксували щось інше: величезний підземний кратер із обвугленими краями, характерна ознака раптового вибуху паливного елементу класу НТ-5. Аналітики говорили, це була не аварія. Це втрата контролю над надсекретною системою, ідеальна карма після ранкової атаки по Києву. ЦРУ повідомляє союзникам: Омега-9 зруйновано, дослідницькі модулі, боєголовки, випробувальний відсік, усе знищено. Росія втратила 4 роки та понад 1,2 мільярди вкладень за одну мить. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.